Мої вітання всім! Ви на каналі Фазенда. Продовжую тему вирощування петуній з насіння. Ось так виглядають мої петунії, посіяні 15 лютого. На даний момент 8 березня, і я вже їх підживила один раз монофосфатом калію. Тепер настав час розсаджувати петунії по окремих стаканах. Нагадаю, що ця касета в мене на 44 вічка і кожна з них об'ємом 50 мл. То вже петуніям затісно, бо їхні листочки вже виходять за межі окресленого вічка. Пересаджуватиму я їх у ось такі стакани об'ємом від 200 мл до 300. Стакани я заповнюю ґрунтом класман і роблю в них ось звичайним стаканчиком об'ємом 100 мл, роблю углиблення для зручності пересадки нашої розсади у ці стакани. Не забуваю, звичайно, підписати стакани, щоб орієнтуватися, де якого сорту петунія, якого кольору у мене буде. Ну, зараз покажу вам, як розвинена коренева система на 22-й день після посіву. Ось як, подивіться, вже вона повністю опливла вічко, ну, вже час пересаджувати однозначно. Так виглядає остеоспермум. Не вся розсада виймалася добре із цих вічок, тому знадобилися ножиці для того, щоб підважити рослину. Якщо раптом якесь коріння ви пошкодите, десь відірветься, то нічого страшного не трапиться, це навпаки буде стимулювати петунію наростити ще більше коріння. Всі квіти вже на своєму новому місці зростання, і тепер я проводжу підживлення. Використовую я добриво Майстер із формулою 20-20-20. 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Підживлення я проводжу з розрахунку 1 грам на 1 літр води. Дуже зручно поливати наші рослини, використовуючи спринцівку. Десь під кожну рослину в мене йде по 100 мл добрива.
Рослинки пересаджені, підживлені, і тепер я їх ставлю знову під лампу. Зменшую вже підсвічування, вимикаю його о 10 годині вечора і вмикаю о 7 годині ранку, таким чином забезпечуючи 15-годинний світловий день. Петунія дуже полюбляє підживлення, полюбляє великі горщики з великим об'ємом ґрунту. Тож залишайтеся зі мною, будемо спостерігати далі, як розвиватиметься вона, як вона формуватиме свою кулеподібну форму. Тож сіймо, хай родить. До нових зустрічей!